Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Про те, що відбувається безпосередньо в Німеччині, там от, буквально нещодавно на днях, вчора буквально була прийнята відставка Крістіни Ламбрехт, міністерки оборони Великої Німеч... Німеччини, власне, армії Німеччини і міністерки оборони, яка оборонною всією інфраструктурою керує. І, власне, з таким скандалом якось Ламбрехт пішла з своєї посади.
Та серед причин відставки і називаю, зокрема, слабку і повільну допомогу Україні після початку російської агресії. Нагадаю, що коли канцлер Шольц говорив про переломний момент у політиці підтримки України, вона заявляла про потребу роззброєння. А, а крім того, відома вона тим, і часто її критикували через проблему з нестачею боєприпасів, артилерійських снарядів і ракет на складах Бундесверу. Також відома вона своїм різдвяним зверненням та на фоні таких салютів, феєрверків, що теж піддали критиці і обуренню користувачі соцмереж. І про те, чи змінить щось ця кадрова ротація в, Ні- в Німеччині для України, що вона значитиме, про те, що пас про передачу «Леопардів два» вже дійсно на полі німецького уряду, і коли ж він його прийме, і чи зробить вдалий і реалізує гол, запитаємо просто зараз ми у Сергія Сумленного, директора та засновника Центру «Європейська стійкість» в Берліні. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Сергію, ну тож, ну давайте почнемо з відставки Ламбрехт. Чи дійсно це щось змінить кардинально для України? І чи, можливо, вже йдеться про якісь кандидатури, і які з них будуть корисними для нас?
Ну, дивіться, по-перше, питання в тому, хто прийде на цю посаду після неї. Тому що о, ситуація досить складна, тому що ця посада, вона є зарезервованою за партію соціал-демократів. В Німеччині коаліційний уряд з трьох партій і є коаліційні домови, домовленості, а, значить, згідно з котрими а, різні міністерства, вони належать різним партіям. І ось Міністерство оборони – це міністерство, котре інші дві партії, ліберали і зелені, віддали соціал-демократам. Тобто цю посаду повинна зайняти людина з соціал-демократичної партії. Це та ж сама партія, що і е, канцлер Шольц. От. А далі питання, кого Шольц туди може призначити. Тут грає багато факторів. Скажімо, Шольц обіцяв, що у нього в уряді буде з його партії половина на половину чоловіків та жінок. Тобто, скоріше за все, повинна бути жінка з соціал-демократичною партією з якимось е, військовим профілем. Таких жінок небагато, їх там, ну, мова йде там зараз про двох, от хто може теоретично зайняти цю посаду. І е, вони обидві, в принципі, вони фахівчині, але вони не мають великого політичного досвіду, тобто є ймовірність, що Шольц їх буде контролювати. Як він намагається контролювати інші е, міністерства, навіть що не належать до соціал-демократичної партії, як Міністерство закордонних справ, наприклад.
для того, щоб просувати там свою агенду. Інший варіант, якщо партії домовляться і цю посаду займе людина з іншої партії, зараз мова йде, наприклад, про Марію Агнес Штрак-Циммерман, це політикиня з ліберальної партії, що є абсолютно такою, значить, такою ястребину позицію займає, і вона дуже фахова людина, і вона, ну, якщо б від неї це залежало, то Україна отримала б леопарди ще декілька місяців тому. Але в цьому випадку треба, щоб а, соціал-демократи погодились, б, скоріш за все, лібералам треба буде віддати соціал-демократам якесь інше міністерство. Тобто зараз якби тримають певні такі ігри, і усі, значить, я думаю, що партії, лідери, лідерки партії, вони зараз оговорюють, ось чим вони зараз будуть торгувати за те, щоб ось цю посаду зайняти.
Тобто можна говорити про те, що саме вже колишня міністерка оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт, вона і гальмувала передачу «Леопардів два» України. А яка позиція в самого Шольца? А хто ще проти, а хто за? Хто є найбільшим от гальмом в цьому процесі?
Ну, ламбрехт, вона просто була не фахова людина. Просто її армія була ніколи не була цікава. Вона, очевидно, демонструвала і пишалась, мабуть, навіть своєю некомпетентністю. Вона в інтерв'ю говорила, що нічого в Бундесвері не розуміє. От, і ми пам'ятаємо, <coughs> я прошу пробачити, я трошки застудив. От, а вона е, з початку цього повномасштабного вторгнення вона, а, значить, ховалась десь там від зустрічей зі своїми партнерами, своїми колегами, колежанками з інших міністерств оборони НАТО. Вона там не приходила на зустрічі, вона була відома тим, що вона їздила там на відпустку, і її, значить, дитина, підліток, значить, літав туди власним гелікоптером, рейсом гелікоптера Бундесвера і робив, значить, світлини для Інстаграма, і, і далі там інші ситуації були, що демонстрували, що вона цю, в принципі, посаду сприймає як, ну, просто якась формальність, а е, нікуди їздити по справах не треба, і Бундесвер – це щось таке брудне, чим не треба займатися. От, до, до речі, вона так і не зрозуміла, в чому її проблема була. В її заяві офіційно говориться про те, що вона а, пішла через якусь, значить, цькування з боку медій, і, а, тобто вона а, бачить, що винними є журналісти і журналістки в тому, що вона пішла. От, а, а хто гальмував? Тобто, ну, головний це канцлер Шольц, котрий, згідно з німецьким основним законом, ставить рамкові умови функціонування німецького уряду. І це його чітка позиція, він її багато разів оголошував, що Німеччина не буде самотужки постачати танки, і що, скоріш за все, Німеччина постачатиме танки тільки після того, як американці поставлять, або інша західна держава. От, і що Він просто, просто не хоче цього робити, поки інші союзники цього не зробили. А коли вони зроблять, то німці теж зроблять. Питання тільки наскільки швидко. Попередній е, пан експерт говорив, що, значить, це може тривати досить довго, поки, значить, там всі технічні, технічні умови будуть, е, значить, реалізовані. Це ж теж питання до Шольца. Тобто і навчання а, українських військових, і технічну підготовку танків можна було почати раніше, для того, щоб коли рішення буде прийнято, якщо воно буде прийнято, щоб танки швидко можна було поставити. Цього зроблено не було. Тобто, очевидно, що Шольц, саме Шольц, він не є зацікавленим в тому, щоб робити цю справу швидко.
Андрію, одне уточнення мене щодо пана Сергія, але ж уже готові, уже готова Польща передати, готова Фінляндія долучитися. А тепер справа лише, за словом Шольца, навіть ніхто вже не просить саме від Німеччини передати, хай би просто розблокували, аби інші партнери надали. Що тепер не дає?
Ну, тут треба звернутися до безпосередньо до Шольца, що йому там не дає зробити це рішення. Фактично, це таке майже релігійне переконання, що Німеччина не повинна німецькі танки надсилати першими, посередньо чи безпосередньо, до того, як аналогічні танки поставили американці, в кращому випадку, або британці та французи. От. І е, надання дозволу на експорт німецьких танків Німеччина сприймає, а, ну, не Німеччина, звісно, а уряд Шольца, а сам наперед, насамперед соціал-демократ, як е, суттєве збільшення участі Німеччини в цій війні. І дуже велика кількість виборців, виборчинь саме соціал-демократичної партії, а також і е, депутатів, депутаток соціал-демократичної партії вважають, що а, це нібито збільшує ризики для Німеччини перетворитися на ціль для Росії. Тобто це абсолютно безглузда концепція. А вона не відповідає реальності. Ми знаємо, що, ну, по-перше, що Путін атакує не коли його спровокували, а коли він вважає, що він може напасти безкарно. По-друге, різниці жодної в постачанні артилерії і танків немає. І те, і те вбиває росіян дуже е, ефективно. От, і е, постачання танків нічого не змінить в ставленні Росії до Німеччини. Ми можемо подивитися російські ток-шоу, де е, закликають і нанести удари по Берліну, і вбити німецьких політикинь, політиків, е, наприклад, Анну Лену Бербок, голову Міністерства закордонних справ, просто прямий виклик, прямі, прямі заклики е, вбити її. От, а тому тут нічого не зміниться. Але ось чомусь Шольц, котрий, очевидно, не зовсім до кінця зрозумів, в якому світі ми живемо, він от дотримується цієї позиції.
Пане Сергію, а почули взагалі в Німеччині ці риторичні там прийомчики, так, заяви агресивні російської пропаганди, що треба було в Харкові ракетами накрити Анну Лену Бербок і знищити міністерку закордонних справ Німеччини прямо там під час її візиту в Харків? Чи ця заява пройшла непоміченою в Німеччині, в німецькій пресі, в соціумі?
А ні, ця заява пройшла непоміченою. І, в принципі, а такі заяви, вони не доходять до німецьких ЗМІ, до німецької публіки. От, ем, тобто, усі ці, уся ця, знаєте, феєрія е, насильства, що вони святкують щоденно в своїх медіях і що оголошують їхні політики, експерти, інші люди, вона абсолютно проходить повздовж. Я не думаю, насправді, що навіть це дійшло до е, якихось фахових кіл. Тобто, звісно, що м- німецькі спецслужби, вони оцінювали ризики під час візиту Анни Лени Бербок, але я не думаю, що після того, як вона цей візит зробила, що ці, е, ці заклики, що вони потрапили в якусь там статистику, папочку чогось е, на кшталт цього. От, а німці не вірять до цього часу, що росіяни, в принципі, здатні до а, таких безглуздих, агресивних а, закликів і таких дій, і намагаються раціоналізувати а, їхні дії. Звісно, що порозуміння того, що росіяни коять геноцид на теренах України, воно є. Ну і тут те ж саме там Анна Бербок, що говорить, що повинен зробити трибунал над Росією і покарати не тільки політичне керівництво, як там Володимира Путіна, але і е, усіх військових, що безпосередньо брали участь в цих терористичних нападах, цих бомбардуваннях. Це одне. А ось порозуміння, наскільки ці заклики там знищити все, спалити все, там нанести удар там по всьому, що рухається, от порозуміння того, наскільки це викликає а, позитивну реакцію в суспільстві, наскільки це відповідає базовій цінності насильства, <coughs> прошу пробачити, ось цього немає.
І ще тоді таке питання. Ви сказали дивовижні речі про Крістіне Ламбрехт, про те, наскільки вона некомпетентною була, некомпетентною, нефаховою і, ну, відверто так з презирством ставилася до своєї роботи, до армії Німеччини. Вважала, що це брудна якась робота, скажімо так, що і не цікавилася особливо деталями, власне, свого фаху, своєї зони відповідальності. Скажіть, це взагалі так прийнято в Німеччині одна посаду міністра оборони абсолютно невігласа якогось призначати, який не розбирається в своїй справі, завалює всю роботу абсолютно, потім зі скандалом йде. Я читав ваш твіттер, і ви там низку таких звільнень скандальних описали міністрів оборони Німеччини в історії, за останню там історію тридцяти чи може трохи більше років. І виявляється, це така системна якась, системне відношення, скажімо так, на рівні уряду, коли спеціально розвалюють таке враження армію, не розвивають її, на рівні міністерств ставляться до цього, ну так, якось, як по-російськи, це головотяпство, в них є такий термін, так, а тут, власне, щось подібне. Ми бачимо така спеціальна диверсія, тобто можна би було навіть запідозрити Крістіну Ламбрехт в тому, що вона працює на ворога, на Росію, послаблюючи обороноздатність Німеччини. Чому так? Чому от ес пе де, тобто Соціал-демократична партія, вибрала саме цю людину на посаду міністерки оборони, яка взагалі навіть відверто каже, я в цьому не розбираюся і не хочу, і працювати над розвитком нашої армії не збираюся.
Ну, на Росії вона, звісно, не працює. От, я думаю, що це для неї занадто складно було. От, а, ну, відповідь дуже проста. Бундесвер ніколи не був в Німеччині а, сферою, в котрою політики, політикині могли б заробити собі якихось там, знаєте, там бонуси а, політичні. А Німеччина, німецькі виборці ніколи не цікавились зовнішньою політикою і безпековою політикою. А, це вважалось абсолютно зайвим. Якщо ви подивитесь там дебати кандидатів, кандидатів в канцлери останні роки, то ви побачите, що там вони обговорюють все, що завгодно, дуже активно. Пенсії, інфраструктури, дороги, шкільну освіту, там, виборчу, виборче законодавство. Це, до речі, зараз дуже сильна дискусія в Німеччині, реформа виборчого законодавства. Але по зовнішній політики вони, ну, майже нічого не говорять, дуже коротко, дуже такими загальними рисами. І, скоріш за все, вони оговорювали щось там на кшталт там ісламського тероризму і загрози для Німеччини. Все. От, а це е, мало своїм наслідком, що на посади міністра, міністерки оборони е, призначали людей, котрі розуміли, що на цій посаді е, ані слави не, не здобудеш собі, е, ані якихось там проблем вирішити не буде можливим, тому що, ну, просто, якщо треба різати бюджет, його будуть різати на, на Міністерство оборони. От. І е, е, розмір Бундесверу скорочувався постійно, е, озброєння скорочувалось, армія е, в Німеччині не користалась жодним авторитетом. Ну, ми знаємо, що там в певних регіонах Німеччини, в певних містах Німеччини військовим фактично заборонено ходити по вулицях в уніформі, тому що це може привести до нападів на них.
А не тому, що там якісь там агенти або там терористи, або хтось там на них нападе, а просто звичайно пересічні громадяни викажуть так свою а, позицію, що вони не приймають Бундесвер взагалі як явище. О, там образять, там, не знаю, плюнуть, щось ще зроблять. От, і...
Це вражає насправді, наскільки упослідженими виглядають військові в своїй країні, де вони є фактично щитом, захистом суспільства, але ми розуміємо, яку тяжку історію Німеччина пройшла в двадцятому столітті, і ось маємо ці наслідки, це психологічні наслідки ставлення до армії, до військових. Насправді, от нас це вражає. Я не знала ж про такі деталі, обставини в німецькому суспільстві.
Ну так, і тому, якщо у вас відбуваються регулярно демонстрації, ну, звісно, вони не зовсім масові, але вони є, таке настрій є, що треба Бундесвер взагалі е- відмовитися від армії, що армія – це саме причина війн, що якщо не буде армії, то не буде війн в світі. От, і грошей в міністерстві немає, якісь там, не знаю, реформи, за котрі тебе переоберуть, їх зробити дуже важко, тому що суспільство не очікує якихось, якихось там реформ на кшталт. Там, розумієте, якщо ви міністерка о, там, освіти або охорони здоров'я, і ви вибиваєте, значить, з парламенту там додатковий бюджет там, на університети або на лікарні, то вас усі люблять, тому що ви зробили, значить, для суспільства круту справу. Якщо ви міністерка оборони і ви досягли якогось там додаткового фінансування на Бундесвер, то на вас дивляться як на ворогиню, тому що, значить, ви вкрали у тих, кому це потрібно. От, і віддали, значить, на якісь там о, іграшки мілітаристські. От, тому, звісно, що на цю посаду не часто приходили люди, що були щасливі цим. І там було, там, ну, скажімо, там Аннегрет Крамп-Карренбауер була, на мою думку, хорошою міністеркою оборони. От, а Урсула фон дер Ляєн, там до неї були питання, але, в принципі, вона теж не була зовсім такою, значить, проблемною, як, наприклад, ламбрехт, що абсолютно, я думаю, що це одна з найгірших міністерок взагалі в історії Німеччини. От, а, але переважно, переважно ця позиція була така, що ну давайте поставимо туди когось, кого нам, ну, не шкода.
Ну що ж, будемо сподіватися, що на фоні тих безпекових викликів, які зараз відбуваються в світі, коли ми бачимо, що до загроз від Росії і інших агресорів потрібно бути готовими, будь-який момент зміниться ставлення наступних очільників оборонного відомства Німеччини і Бундесверу, і будуть працювати вони в напрямку його розвитку, а не навпаки занепаду. Дякуємо вам, пане Сергію, за коментарі та роз'яснення. Сергій Сумленний, директор та засновник Центру «Європейська стійкість» у Берліні, був із нами на зв'язку.